Слава Ісусу Христу! Ми з вами вчора говорили про те, хто як Бог, про покору, яка дуже важлива для нашого духовного життя, про того Мікаеля, архистратига Михаїла, який в своїй особі завжди каже, що погляд людини має бути властиво звернутий, звернутий до, до Бога. Є дуже велика небезпека тоді, коли ми цей погляд наш забираємо, так як цей Люцифер, ця рання зоря, забираємо цей погляд від Бога і керуємо його на щось інше, на себе чи на якісь інші вартості, які в нашому житті бувають, бо тоді є велика небезпека, небезпека нашого упадку. Якщо подивитися сотворення людини, то ми з вами, відкриваючи книгу «Буття», перший, другий розділ, ми з вами читаємо про те, що ми були сотворені для щастя і для радості. Ми були сотворені для Царства Божого. Ми були сотворені для того, щоб бути щасливими, радісними, щоб жити в любові і поваги до себе самого, до другої особи і, відповідно, до тої гармонії з Господом Богом. І на початку все так і було, до певного моменту. Євангеліє нам говорить, що диявол, який є геній інтелігенції, оцей вуж, так, який приходить, спокушуючи людину, він задає їй питання. І це питання диявола є справді інтелігентне. Чому? Тому що його питання – це не є питання спокуса, яка кидається ніби на перший погляд. Він не каже зразу, іди щось зроби погано, так? Але він, основне питання, основне якби, завдання от, е, цього вужа, цього змія, диявола, це відвернути увагу людини від Бога і скерувати увагу на чогось іншого. І властиво це питання, яке він задає, чи справді Господь Бог велів вам не їсти з ніякого дерева, що є в саді? Це здається таке безвинне питання. На перший погляд ми не бачимо в нього в цьому питанні жодної спокуси. Це питання, яке властиво ніби питається про інформацію. Як мені пройти з катедри, не знаю, до церкви Володимира і Ольги? Або як мені доїхати з катедри в центр даунтауну? Це питання, яке на перший погляд здається нам, що питання питається про інформацію. Але насправді помилкою людини є тоді, коли вона входить в цей діалог, нав'язує діалог і починає відповідати дияволові. Коли людина піднімає діалог зі злом, це вже є неодмінно, що вона впаде.
Бо з злом ми не вступаємо в діалог. Знову ж таки, цей приклад архистратига Михаїла, який був кардинальний в своїх виборах і який не вступав ні на які компроміси. Відповідно, Єва, яка відповідає на це питання, знову ж таки, на перший погляд, що вона робить? Вона, входячи в цей діалог, піднімаючи цей діалог зі злом, вона немов би захищає Господа Бога. Вона каже, ні, це неправда. Господь Бог нам не сказав, що ми не можемо їсти з цього дерева. Господь Бог нам цього не сказав. З цього дерева, яке є посеред, посеред саду, посеред мого життя. Він нам не сказав, що ми не можемо з нього, Він сказав, що ми не можемо з нього їсти і не можемо до нього доторкатися. Ніде Господь Бог не сказав, що ви не можете доторкатися до цього дерева. Господь Бог сказав, що не можна з нього їсти. Але не казав ні, що не можете доторкатися до того дерева. Часто ми в добрих намірах, немовби захищаючи Господа Бога, а Бог не потребує нашого захисту. Він є досконалий сам по собі. Він не потребує, щоб ми його перед кимось захищалися, щоб ми його якось провадили до, е, брали просто в захист. Але часто, коли ми це робимо, то ми, властиво, е, кажемо неправду. А брехня породжує наступну брехню. І тут є дуже важливо, тому що Госп... тому що диявол, він старає посіяти ті сумніви в людині, і коли він робить ці сумніви, то людина починає, власне, захищати. А входячи в діалог, вона що робить? Вона тоді ставить центр саду, центр життя, це плід. Часто, знаєте, та спокуса. Ми ходимо, і ми тільки про цю спокусу можемо думати. Ця спокуса, якщо алкоголік думає про алкоголь, то він буде бачити алкоголь у всьому. дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків його психологічної, емоційної, ми б навіть сказали, духовної енергії йде на те, щоб, властиво, не поставити в центр того алкоголю. Не бореться він з твоїми пристрастями. Він цей алкоголь бачить всюди, всі думки, які його спонукають саме до того, щоб випити цей алкоголь. Будь-яка наша пристрасть. Вона стоїть в центр, він тільки бачить тільки цю пристрасть, він тільки бачить цю спокусу. І ця спокуса є цілим його життям. Це з одного боку. А з другого боку є людина здетермінована, бо вона собі в цій спокусі говорить, що цієї спокуси я не можу доторкатися. І тут є дві скрайності. Дві скрайності, які, на превеликий жаль, християни дуже часто роблять. З одної сторони, ми маємо центр якоїсь спокуси, якоїсь вартості, а з другої сторони, і вона детермінує мене, вона забирає дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків моєї уваги, а тут я до того не можу навіть доторкатися. Це є таке велике роздуття. Хтось, хто є голодний, хоче їсти, він вже на тарілці бачить оцю, не знаю, обід, сніданок, вечерю, він не їв два-три дня, і він до того навіть не може доторкатися. І це внутрішнє роздуття є дуже складним для людини.
І воно полягає в тому, що все, що ми маємо, все, що Господь Бог нам дав, воно є не просто добре, воно є надзвичайно добре. Якщо ми говоримо про гроші, то гроші є добрі. Скільки добрих справ ми можемо зробити завдяки, завдяки тим коштам, скільки ми можемо, не знаю, побудувати церков, дати людям їду, яку вони потребують, скільки добрих речей ми можемо робити завдяки грошам. Алкоголь, як би це дивно не звучало, але саме вино, яке є теж алкоголем, Господь Бог вибрав на те, щоб воно було перетворене на кров Ісуса Христа. І коли людина, двоє друзів зустрічаються, вони собі вип'ють по п'ятдесят грам якогось доброго вина, то це і добре, воно підтримує розмову. Влада, приємність, інтимна сфера, краса, молодість, кар'єра, амбіції, діти, харчування, дім, відпочинок, освіта і так далі, і так далі, і так далі. Воно навіть не є нейтральне саме в собі. Ті всі вартості є добрими, і вони є для добра людини. Але проблема полягає в тому, і це істота зла, коли оці вартості ми, ми їх робимо абсолютними, замість того, щоб вони ставали вартостями умовними. А вони стають абсолютними тоді, коли ми виносимо їх поза Бога, коли виносимо ми ті вартості від Бога і ставимо їх в центрі нашого життя, в центрі нашого саду. Як це виникає? Я пам'ятаю, я розмовляв недавно, там ми були на, на, на одній розмові і, і говорили про жінку, яка всім доказувала, що алкоголь – це є дуже велике зло. Настільки велике зло, що його не можна ніде продавати. Тому що її чоловік був узалежнений від алкоголю, вона дуже багато перетерпіла, вона дуже багато страждала, і так воно є. Але, відповідно, все, що зв'язано є з алкоголем, і цей алкоголь ніде не можна продавати. Це є дуже велике зло, до нього навіть не можна доторкатися. Пам'ятаю, часто, знаєте, в наших розмовах ми, якщо говоримо про сферу інтимну, то дев'яносто п'ять відсотків ми керуємо і розуміємо, що гріх пов'язаний з сферою сексуальною, то все це зв'язано з тим гріхом. І пам'ятаю одну розмову з одною жінкою, яка приходить і каже, знаєте, я, я вирішила під час Великого посту відмовитися від інтимного життя від свого зі своїм чоловіком. А я питаюся, чому? Ви в нього питалися про це? Ну, це ж таке брудне, це ж таке грішне. Як я можу входити і займатися цією, цією, якби входити в ту сферу інтимну під час Великого посту? Це ж дуже брудне. Насправді, сфера інтимна є одною з найбільш святіших сфер нашого життя. Там людина співпрацює з Богом, там народжується нове життя, там людина відкривається на нове життя, і Господь Бог його дає. Але проблема полягає в тому, що коли людина відриває цю сферу від Бога, відриває цю сферу від, від любові, тому що Господь Бог нам е, е, нам завжди цю сферу говорить в ас-, в аспекті любові і відповідальності, навіть якщо я ще не маю свого чоловіка, але я вже за нього відповідальна, колись я його зустріну. Е, пам'ятаю, знову ж таки, діти. Так часто ми хочемо поставити дітей в центр нашого життя. І так часто ми живемо раді дітей, для того, щоб дати їм все найкраще. Пам'ятаю одну розмову, це було в Україні з одною жінкою, я не знаю, скільки вона мала років, можливо, сорок, можливо, сорок сім. Я не є добрий в, в, в аспекті е, давання віку е, е, людям. Але вона говорила, що вона була єдиною своєї мами, і мама так її виховувала, що вона давала все їй найкраще. Вона ходила на музику, вона ходила на різні гуртки, вона, ясна річ, поступила до університету, ясна річ, вона здобувала надзвичайно велику освіту. І коли вона з кимось познайомилася і приводила когось додому, то мама казала, він тебе недостойний. Мама казала, ти будеш мати кращого. Він каже, знаєте, отче, і я так, знаєте, він мене недостойний, каже, і мені зараз так сорок-сорок сім років, каже, і я не одружена. І я маю враження, що я ніколи вже не одружуся. Я маю враження, що я не буду мати дітей. Тому що будь-кого, кого я не привела, то він мене був недостойний. Отже, в центрі життя тої мами була ця дитина. І мотивація була настільки, що вона була розвинута, все добре, але ця мама тоєю любов'ю в'язала її з собою. Вона не давала їй вільності. Вона не давала того, щоб вона йшла і влаштовувала своє життя. І ця любов, оцей центр життя наших дітей, ми дуже часто в'язуємо їх з собою. Ми замість того, щоб діти, які є не наші діти, а є діти Божі, і ми виховуємо наших дітей, щоб вони в певному моменті від нас відійшли і були ми їм не потрібні, бо тільки тоді ми добре виховуємо дітей, коли ми їм є не потрібні, як би це боляче нам не звучало, бо що це за мужчина, який в тридцять п'ять-сорок років потребує мами. тридцять п'ять-сорок років він має брати відповідальність за свою жінку, за своїх дітей. А він не має потребувати маму. Так він буде її шанувати, так він відповідає любов'ю на любов'ю, так він буде піклуватися в міру своїх можливостей про маму. Але, але він не потребує мами. Якщо в тридцять п'ять-сорок років діти потребують нас, батьків, це є, значить, це є поразка наша, нашого виховання. Це є те, що ми ставимо їх в центр нашого, нашого цього саду, нашого життя. І, властиво, це є велика небезпека, коли, коли ми входимо в, в ті, в ті вартості, в ті спокуси, і з одного боку ми їх прагнемо, а з другого боку, власне, ми маємо цей страх перед ними. І тому в центрі нашого життя дійсно має стояти дерево. Але дерево яке? Дерево Христа, яке показує нам, як Господь Бог нас любить, яке показує нам, наскільки ми важливі для Господа Бога, яке показує нам, що ми там, в наших терпіннях, в наших викликах, в наших моментах можемо черпати оцю силу, силу Божої благодаті, і можемо за Господом Богом е, іти і, і там, властиво, е, властиво е, Навертатися. Так само, якщо подивитися на, на гріх Адама і Єви, то що відбувається? Гріх діє на чотирьох, немов би, таких певних моментах. Перше, він нищить відносини з Богом. Те, що спочатку людина, коли грішить, вона, що? Вона відразу досвідчує нагості, вона досвідчується сорому, вона хоче це ховати. Ховатися від кого? Від Бога. Ті дерева, які спочатку мали бути і служити людям, оці наші вартості і цінності, тепер вони стають перешкодою між мною і Богом. Я за ними ховаюся. Я ховаюся за своєю роботою. Я ховаюся за якимось іншим моментом. Від кого? Від Господа Бога. Але Господь Бог не піддається на логіку диявольську. Він не піддається на логіку, на логіку сатани. Він виходить в цей сад. Він виходить в це життя людини. Він той, який нав'язує цю ініціативу. Так? Він входить і починає звертатися до Адама. Адам, Адаме, де ти знаходишся, де ти є? Властиво, він, він входить і вже задає питання, яке хоче, щоб людина навернулася, яке дитина, щоб людина дала відповідь за дійсно, що для нього є вартістю, що для нього є ціллю, що для нього є цією боротьбою. І е, тому, маючи цей страх людини перед Богом, Господь Бог перший проявляє ініціативу для того, щоб людина нав'язала діалог з ним і навернулася. Наступні е, це є моменти нищення відносин з другою особою. Якщо ми подивимося, то на початку люди були сотворені для радості, для спільноти один з одним. Але після того, коли Адам е, е, зрішив, він шукає винного. І кого він шукає винного? Він звинувачує Єву з одного боку, бо е, жінка дала мені, так? І кого? І Бога. Ти винний в тому. Бо ти дав мені ту жінку. Жінку, яку ти дав мені, вона дала мені цей плід. Часто ми звинувачуємо Бога в якихось виборах, війні в Україні, не знаю, в тому, що я одружилася не за ту, а не іншу особу, в тому, що я не одружилася, в тому, що я не зробила того чи іншого вибору, що Бог мене не змусив до чогось, що Він мені не підсказав, щоб я не робив того і того, не стримав мене від чогось, а я за цим пішов. Отже, теж вони відносини руйнуються з іншою особою. І часто ми нарікаємо на кого? На жінку. Вона така, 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 чоловіка, він такий, такий, такий. А теща і, і свекруха, то, то годі вже й говорити. Там цілий список можна провадити, в чому то винна моя теща, що в чому це винна моя свекруха. Нам радо і легше звинувачувати другу людину, ніж взяти і війти в це навернення, для того, щоб навертати своє власне серце, для того, щоб шукати Господа Бога. Так само Гріх, він нищить відносини з самим собою. Ми, коли нищить ці відносини, то ми часто говоримо, що, що це є моя справа. Це я буду вирішувати, що мені робити. Ніхто мені не буде говорити, на чому полягає моя вільність. Ми всі пам'ятаємо цю розповідь про біснуватого, Гадаринського біснуватого, де Ісус Христос сідає на човен і пливе на другий берег озера. Це те озеро, де ми, як з групами, часто, часто їмо рибу Святого Петра, власне, на цьому другому березі Гадаринського, Гадаринського, краю Гадаринського. Це не є питання тільки другого берега, це питання якоїсь другої сторони мого серця, другої сторони, де я йду на компроміси зі злом. І е, з біснуватістю не родяться. З біснуватістю не можна захворіти, як коронавірусом чи грипою. Воно не передається як вірус. В певному моменті той чоловік сказав сам собі, що я буду настільки вільний, що ніхто не буде мені говорити, як мені моє життя порядкувати. І тоді що виходить? Те, що мало бути найбільшою вільністю, стає цією людиною найбільшим поневоленням. Настільки великим поневоленням, що він жив в гробах. Яке є життя в гробах? Там, де гниють плоть. Він настільки був поневолений, що ланцюгами і кайданами його прив'язували, але він їх торощив. Відповідно, не знаю, узалежнення від алкоголю, від наркотиків, від інших речей. Воно провадить до того, що мало бути вільністю, бо я буду пити, скільки я хочу, а скільки би алкоголік не пив, він ніколи не нап'ється. Він завжди буде хотіти ще і ще і ще. Скільки би людина не була узалежнена від якоїсь пристрасті, отої в центрі мого життя, в центрі мого сада, вона ще і ще і ще захоче, бо тільки прагнення може нас властиво дати і задовільнити хто? Господь Бог, то це стає властиво, як в випадку цього, цього біснуватого, найбільшим поневоленням. Тому гріх руйнує, руйнує людину, руйнує систему вартостей, систему цінностей. І що тоді робить людина? Людина з тим гріхом, вона, вона починає ділитися. З ким ділиться гріхом? З тим найближчим. Єва взяла і з'їла цей плід і віддала кому? Віддала своєму чоловікові. Так само і ми ділимося з нашими гріхами, нашими претензіями до чоловіка, з нашим гнівом до своїх дітей, з нашими узалежненнями, як сильно страждають людини, де є узалежнення, знову ж таки, від того алкоголю. Так? Ми ділимося з тими, кого ми би мали любити, за кого ми мали брати відповідальність. Але ми ділимося тим гріхом. Настільки, що цей гріх, ділення з ним приводить ще до деструкції, деструкції тої другої особи.
Відповідно, в тому всьому дуже важливо теж зрозуміти, що під час Великого посту і тих реколекцій, що Господь Бог все-таки шукає людину. Господь Бог дбає про людину. Це Він, який, входячи у життя, каже, щоб ми наверталися. Це Він, який вже дає обітницю, що через те, що Адам і Єва зрішили, і що, якщо ми прочитаємо виразно Святе Письмо, то ми бачимо, як Він піклується про Адама і Єви. В який спосіб? Що Він робить їм вбрання зі шкіри. Власне, Він дає це вбранням, покриває оцю нагість, немовби вертає оцю повагу до себе самого. Але каже, що остаточно ця повага буде звернена коли? Коли прийде оцей Месія, коли прийде Ісус Христос. Він той, який відбудує оцю гармонію, який відкриє ці царські врата Небесного Єрусалиму для того, щоб ми наново могли війти до раю, для того, щоб ми наново могли відбудувати в себе оцю образ і подобу Божу, щоб ми могли наново навчитися любити. Любити Бога, любити себе, любити наших, наших рідних, наших близьких. Але наслідки гріха залишаються. Які наслідки гріха? Що Адам буде працювати в поті чола. Ми всі з вами важко працюємо. І той доляр нам нелегко дається. А жінка буде родити в болях. Не йдеться тільки про родження чисто фізичне, а неустанно родить жінка, в підлітків, виховуючи їх, дискусії з дітьми, що ти можеш робити, як виховати дитину в вартостях, як не поламати з одного боку, але разом заохотити і не йти на компроміси теж в тому вихованні. Оце родження болю, немовби кожний день ми родимо наших дітей. Тому сьогоднішнє слово нам говорить про те, що якщо ми йдемо на компроміси в нашому серці, якщо ми входимо в діалог зі злом, то ми неодмінно так само впадемо, так як це було в образі Адама і Єви. Тому ми не можемо входити в діалог зі злом. Ми мусимо ставити в центр нашого життя Ісуса Христа, ми мусимо в центрі нашого життя мати Бога, а Він буде вчити нас, як нам правильно жити. Якби Адам і Єва не оскаржували один одному, якби Адам і Єва навчилися оцієї покори і навернення, сказали би: Господи, вибач, я зрішив, можливо би тої ситуації не було. Але гріх, передаючи гріх далі, вони не були здібні на це навернення. Тому важливо і нам під час Великого посту приступати до тайни сповіді для того, щоб навертатися, для того, щоб там визнавати наші гріхи, просити, щоб Господь Бог взяв їх від нас, а в це місце дав нам свою любов і свою божественну благодать. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.